Привіт, друже! Буквально за пару хвилин я розкажу тобі, як працює поліс страхування життя. Життя кожної людини можна відобразити у вигляді лінії, де є початок і є кінець. З точки зору фінансів воно поділяється на три основних частини. Це період навчання, коли ми вчимося, період, коли ми йдемо на роботу, заробляємо кошти. І третій період, коли, попрацювавши, нам хочеться відпочити. Період відпочинку. В періоді навчання ми гроші не заробляємо, тут нам допомагають батьки. Гроші ми заробляємо в період заробітку. Наш добробут зростає, ми досягаємо нових цілей і рухаємося вперед. Але якщо був перший день роботи, то цей день буде і останній. Наші доходи різко впадуть. Держава ще поки забезпечує нам якісь соціальні виплати, але і вони з часом дуже швиденько збезціняться. Тому що індексація пенсій, які отримують наші батьки, вони набагато нижчі, ніж інфляція, яка зростає. Рівень життя, який був до того, він різко впаде. І в цей період якраз треба створити капітал. Капітал – це гроші, помножені на час. Чим раніше ми почнемо його створювати, тим швидше і більше ми його для себе створимо. Якщо людині 20 років, то маленькими внесками він за період своєї праці зможе створити дуже чудовий капітал. В 40 років вже треба буде внески робити більші, 50-55 ще більші. І на сьогодні вихід на пенсію 60-65 років, те, що мають люди 4-5 тисяч в цьому періоді від держави. Наша задача зробити так, щоб капітал був набагато більший, щоб пенсія була набагато вища, а життя трималося на цьому ж рівні життя. Але в житті є такі речі, як хвороба, яка може призвести до смерті, можуть бути нещасні випадки, або як результат одного і іншого може бути втрата працездатності, попросту інвалідність. Від цього не застрахований ніхто, але достаток зразу падає. Якщо це годувальник в сім'ї, сім'я стає на фінансові коліна, у випадку з втратою працездатності заходить в борги, тому що хворого треба лікувати, доглядати і так далі. Що робити? Є компанії в нашому світі, які займаються страхуванням життя. Випускають страховий продукт, назвемо його просто поліс. Він складається з двох основних частин – накопичення Це створення капіталу на майбутнє і захист. Наш фінансовий захист сьогодення. Якщо умовно людина буде відкладати собі 2, 2,5, хто як. Якщо середня зарплата в Україні 20-25 тисяч, ну, візьмемо 25, то людина, яка відкладає собі 25 тисяч гривень на рік, може створити собі і капітал, і захист. Як це працює? З цих грошей 20 тисяч гривень піде в накопичення, 5 тисяч гривень піде в захист. Людина вчиться десь близько 20-25 років. Після того починає працювати і десь ближче до 40 починає думати про те, що треба думати про майбутнє. Або шукати нову роботу, або шукати нові можливості інвестування своїх коштів, звісно, якщо вона думає про цей період. З 40 до 60-65 і працювати ще 20-25 років. Візьмемо 25 років інвестування в себе. Якби людина ці гроші 20 тисяч на рік відкладала собі, вона б змогла б накопичити собі півмільйона гривень. Аналогічно компанії, які надають такий продукт, сформують їй гарантовану суму. Тобто після першого ж платежу ця сума в півмільйона гривень в нашому випадку буде сформована для клієнта. Це ті гроші, які він гарантовано отримає по закінченню дії поліса. Але ці гроші просто так не лежать, вони працюють під відсотки. І відсотками за цих 25 років компанії ще дадуть близько 1 мільйона гривень. І разом це вже будемо мати 1,5 мільйона гривень приватної пенсії. Звісно, що на сьогодні 20 тисяч і через 10-20 років 20 тисяч зовсім інші. Що можна зробити? Компанія пропонує зберегти цінність цих грошей, проіндексувати ці гроші, створити спеціальний фонд індексації для того, щоб цінність цих грошей, їх купівельна спроможність через 25 років збереглася. Це залежить і від інфляції, і від платіжоспроможності, і від економічного розвитку. Але тоді з фондом індексації, який зазвичай в два рази вищий, ніж відсотки, сума буде набагато більше. Навіть якщо візьмемо фонд індексації, відсотки і гарантований вклад, це буде близько 3,5 мільйонів гривень. На сьогодні людина, яка виходить з пенсією З заробітком в 25 тисяч і пенсією 4-5 і отримує 3,5 мільйонів гривень, вона, думаю, зможе розпорядитися цими коштами для того, щоб отримати додатковий пасивний дохід. Формально навіть може мати депозит в банку, отримувати 1% в місяць, це 35 тисяч гривень, і цих 5 – це вже 40. І це вже більше тих 25, що вона мала, якщо вона цей продукт для себе придбала і забезпечила своє майбутнє. Держава в нашому випадку для тих людей, хто офіційно сплачує податки, офіційно працює, до 18% повертає в якості податкової знижки. Це прописано в податковому кодексі. Податкова знижка виплачується один раз в рік, подаються документи і в податкову, і держава виплачує на той рахунок, який вам треба. Таким чином створюється капітал на цей період. Як працюють захисти? Ми говорили про ці три важких речі, давайте про них і поговоримо. Людина може захворіти і від хвороби може померти. Клієнтові вже все одно, але є спадкоємці, які вказані в цьому полісі, в цьому страховому продукті. Спадкоємці в нашому випадку отримують ту суму, яку клієнт собі планував накопичити. В нашому випадку це гарантована страхова сума. Якщо це сталося не в перший рік, а в другий, третій, п'ятий, ну, візьмемо, наприклад, 10-й рік. За цей час напрацювали якісь відсотки за 10 років. Якщо створювався фонд індексації, він також буде виплачений спадкоємцям. Таким чином, це не дасть сім'ї впасти на фінансові коліна, а дасть змогу жити далі і планувати своє життя. Коли ми говоримо про нещасний випадок, який також може призвести до смерті, то цю суму компанія потроїть і спадкоємці отримують 1,5 мільйона гривень в нашому випадку, плюс відсотки за, візьмемо тих самих 10 років, і плюс індексація, якщо цей фонд створювався клієнтом. Коли ми говоримо про втрату працездатності, ми говоримо про те, що вона може бути або часткова, по нещасному випадку, акцентую увагу на цьому, або повна. Коли часткова втрата працездатності, тобто втрата якогось органа, палець, рука, нога, вухо або орган, внаслідок нещасного випадку, компанія розраховує по таблицям, які є на офіційному сайті, і відсоток від подвоєної гарантованої суми, в нашому випадку це 1 мільйон гривень, виплачує клієнту. Для прикладу, втрачає людина неробочу руку. 50% від цієї суми, якщо вона така є, клієнт отримає. Буде продовжувати працювати і сплачувати цей продукт далі. Коли ми говоримо про повну втрату, тобто 100%, По нещасному випадку ці гроші виплачуються в повному обсязі, тобто 1 мільйон гривень на лікування, на реабілітацію, і поліс не припиняє свої дії. Включається режим до накопичення. Що це таке? Умовно, беремо наших 25 років. Через 10 років платив, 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 щось трапилось, клієнт працювати не може. Весь цей період, поки клієнт не може працювати, страхова компанія, лайфова страхова компанія буде накопичувати за клієнта самостійно. І він отримає свою гарантовану суму, відсотки і фонд індексації, якщо він був створений до цього періоду. Тобто мінімум 1,5 мільйони гривень клієнт отримає в нашому випадку. Далі, критичні хвороби. Це може бути онкологія, це може бути серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти. Визначено взагалі для дорослих 32 критичні хвороби, для дітей 20 критичних хвороб. Від 100 тисяч гривень до 2,5 мільйонів може клієнт взяти собі захист. В залежності від віку, статі, терміну, на який береться цей захист, буде зростати страхова премія, яку треба буде за це сплатити. Це дуже важливо. На сьогодні для того, щоб захистити себе, треба чималі кошти. І не в кожного дома є там 100 тисяч, чи 200, чи півмільйона, чи мільйон. Але 25 тисяч гривень, я думаю, можна знайти в кожній хаті. Далі, травми. Травми, опіки, тілесні ушкодження. Все це також можна захистити себе від цього від 50 до 250 тисяч гривень. Відсоток від цієї суми буде виплачений клієнту при наданні відповідної довідки і заповненні заяви. Це може бути будь-коли, в будь-який період нашого життя. Від травм ніхто не застрахований. Ну і шосте, я напишу медицина. Це може бути госпіталізація, хірургія, одужання після госпіталізації. Все це можна включити, відповідно, всі програми можуть бути і підбираються індивідуально під кожного клієнта. То, друже, скажи мені, чи потрібен нам капітал в нашому третьому періоді життя, чи потрібен нам на сьогодні фінансовий захист від тих негараздів, які є в нашому житті? Чи потрібен такий захист тобі, чи потрібні тобі гроші будуть в третьому періоді життя, тобі, твоїм близьким і рідним? Якщо так, звертайся, допоможемо підібрати індивідуальну програму саме для тебе.